Завдяки цьому люди дев'ятнадцятого століття зробили справжню революцію, дізнавалися інформацію за лічені хвилини, просто не відходячи від свого місця. А, а зараз ми дізнаємося про важливе і просто розважаємося. Це радіо і телебачення. Хоча зараз такій молоді, як я, мабуть, здається, що ми вже повністю відмовилися від телевізору і не дивимося його, але насправді ми ж все одно дивимося телепродукти просто на е, Ютубі і так розважаємось. І з ностальгією згадуємо, що ми там дивилися по телеку в дитинстві. Давайте ж сьогодні зануримося в захопливу історію українського радіо і телебачення і пройдемо від перших технологій до сучасних інновацій, від перших маленьких студій до величезних медіагруп. Радіомовлення для широких мас стартувало в Україні в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. І скрізь ви можете прочитати, що це були харків'яни, які вийшли в ефір шістнадцятого листопада двадцять четвертого року. Це був а, аматорський концерт, а, який хоч і був аматорський, але залишив глибоке враження у всіх, хто його слухав, адже це була неймовірна новинка. Та насправді першими в ефір вийшли кияни. Під керівництвом професора ка пе і Огієвського група любителів радіо тестувала свої можливості і вийшла в ефір з невеликою передачею у лютому-березні двадцять четвертого, тобто на декілька місяців раніше, ніж харків'яни. Про цей унікальний факт написала Ніна Даценко у своїй книжці «Пригоди на радіохвилях. Історія українського радіо». До речі, якщо вам цікава ця тема, дуже раджу книжку. Вона прям досить повна, обширна, охоплює надзвичайно великий шмат історії, і тут є безліч унікальних і надзвичайно цікавих фактів. Тож любителів радіо або просто тих, кому раптом стала цікава ця тема, а, а дуже зацепить книжка, вона прям дуже добре і цікаво написана. Отже, повернемося до нашої історії радіомовлення, того, на чому ми зупинилися. А, чому нам майже нічого не відомо про цей перший київський ефір, як пані Ніна сама в своїй книжці також пише. В принципі, це звучить досить логічно, що, по-перше, Харків на той момент це була столиця У Ер Ес Ер, і, відповідно, її новини поширювалися краще, швидше і фіксувалися краще. По-друге, самі харків'яни, вони надали більше, ну, доклали більше зусиль до промотування свого ефіру, а кияни цього не зробили. Тут ось в книжці є буквально одна фотографія маленької одноденної газетки, де про це написали, та, в принципі, і все. Отже, тепер, але все одно ми розкопали, <laughs> пані Ніна розкопала таку інформацію, тепер ми знаємо, що радіомовлення почалося на, у лютому-березні двадцять четвертого року з капеїшних ентузіастів.
Якщо дивитися програму передачі перших таких станцій яскравих або розшифровки текстові самих передач, то дуже видно, що в цей період люди ще не сформували якоїсь окремої радійної лексики, скажімо так, і використовували інші терміни, які їм на той момент були більш звичні. Так, наприклад, новини якісь, які зачитували по радіо, називали радіогазетами, і там зачитували телеграми з новинами, які будуть опубліковані лише в завтрашніх ранкових газетах. І уявіть, який це був ексклюзив. Під кінець двадцятих вже видно, що держава намагалася сильніше починати е, брати під контроль радіо, і більшу частину ефірної сітки все-таки складали якась агітація, освіта для справжніх комуністів, звіти з е, якихось з'їздів, але й були відверто цікавіші передачі, це всякі бесіди, науково-популярні передачі, концерти, передачі для дітей і підлітків і радіотеатр. До речі, напишіть в коментарях, хто, може, колись слухав радіотеатр, записи вистав, або, можливо, ви слухаєте їх зараз, вони цілком собі функціонують, і по радіо «Культура», наприклад, по третій передачі українського радіо, цілком собі це можна послухати. Я обожнювала колись радіотеатр, зараз я вже менше слухаю, бо менше маю на це часу, але все одно, коли відкриваю, то прям такі приємні відчуття, дуже мені ця справа подобається. Але повернемося в двадцяті, тоді, навіть у тридцяті вже, тоді були навіть платне навчання в радіоуніверситетах, саме платне ти платив, отримував якісь додаткові матеріали і по ним займався, слухаючи лекції в певний час по радіо. Було навіть і таке. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в загальносоюзному великому ефірі виділили частинку саме під українське радіо, яке мовило лише на території України. А наступного тридцять четвертого року, коли вже столицю перенесли до Києва, то і радіо почало мовити також вже з Києва. Радіо активно розвивалося, особливо активно почало рухатися, коли держава зрозуміла його надзвичайну цінність для пропаганди. І в рамках Радянського Союзу, ну як для цієї країни, радіо було ну, досить вільним, досить довгий час. Але чим ближче до тридцять сьомого року, тим все активніше за нього бралися. Ставилися плани з радіофікації, закривався доступ до іноземних станцій і максимально обліковувався доступ радянських громадян до радіо, тому що його можна було придбати лише за пропискою, ну, тобто ти обов'язково мав вказати адресу, де ти живеш, і цей приймач мав бути лише за цією адресою. Ти мав сплачувати досить дорогий абонемент, і на радіоприймачі мав гарантувати, що ти будеш слухати, і там закривався доступ до деяких станцій, тобто ти слухав лише обмежений набір станцій, а то і ставив собі радіоточку лише з одним офіційно затвердженим каналом. Більше ніякої самодіяльності в ефірі. Кожне слово погоджувалося цензором, і спеціальна мікрофонка, підписана ним, це те, без чого не могла вийти передача в ефір, і після затвердження вже диктор не міг змінити там жодного слова, навіть порядок слів не дозволялося змінювати, і ти міг оце отримати догану за це.
А, всі люди, які працювали на радіо, проходили багатоетапні перевірки, щоб ненадійні люди не могли отримати доступ до такого стратегічно важливого об'єкту. І доступ до будинку радіо також був режимним, туди ти міг прийти лише з дозволу керівництва зі спеціальним тимчасовим пропуском. Під час Другої світової війни радіо було одним із ключових способів спілкування влади з народом. До речі, саме сорок третього року, коли українське радіо було в евакуації, прозвучали з їх пересувного радіопотягу всім відомі нам е, позивні.
Говорить Київ, столиця України.
А після війни так тим більш влада ще активніше повзялася розвивати радіо, тому що це вже був перевірений інструмент, але також перспективним стало телебачення. Перший телеефір в Україні відбувся першого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в радіобудинку, де облаштували невелику телестудію. Там всього сорок хвилин показували просто портрет статичний Серго Орджонікідзе знизу з титрами, які періодично змінювалися. Це, так сказати, тестовий такий ефір. І в нього були гарні перспективи, але вони призупинилися, всі стали на паузу через війну. Та і, в принципі, Хрещатик разом з радіобудинком підірвали радянські війська через відступ з міста, і не було вже на той момент де тестувати <laughs> ці телеефіри після завершення війни, після повернення радянських військ в місто. До речі, про ось ці події на Хрещатику і підриви величезної частини центрального, центральної частини міста в мене є окреме відео. Якщо захочете, то подивитись, відео буде в описі. Та вже у сорок дев'ятому почали будувати, точніше відбудовувати будинок знаменитий українського радіо або українського телебачення на Хрещатику двадцять шість. Певно, що багатьом з нас відома ця адреса. Там після вибухів сорок першого року залишилися стіни і їх, по суті, перевикористали. До речі, локація для телерадіобудинку могла бути цілком інша, розглядалися декілька варіантів, в тому числі місце на пі-, на пустці після підірваного Михайлівського монастирю, але вирішили все-таки зупинитися на Хрещатику, в тому, що хотіли підкреслити важливість ЗМІ для радіо, та і технічно це було гарне місце. До речі, невеличка згадка.
Напишіть, де саме зараз на Хрещатику знаходиться ця будівля і як до неї е, пройти. Відповідь я скажу в кінці, а якщо знаєте, то поставте на паузу, напишіть в коментарі, але не підглядайте, хто там що вже написав. Одночасно з будівництвом на Прорізній також почали зводити величезну вежу, яка мала транслювати і радіо, і телеефір на е, все місто. Хоч це й був такий секретний важливий об'єкт, який було заборонено фотографувати, але збереглося декілька фото і навіть відео. Через два роки від початку будівництва завершили першу чергу і треба було ставати до праці, адже наближалося сьоме листопада, і телевізійники, звісно, що готувалися. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року зробили тестовий показ фільму. Один із керівників апаратно-студійного комплексу Юрій Омельяненко згадував, як це було. У нас був єдиний контрольний фільм «Алітет іде в гори» про революційну боротьбу жителів Чукотки. Та ще й із навиворіт намотаною плівкою. Алітет та його собаки весь час задкували. Ми зупинилися, перемотали кіноплівку та знову почали передачу. Хвилин за десять обдзвонили контрольні точки, всюди всі бачили зображення. Після цього я наважився доповісти керівництву. Після цього шостого числа показали фільм «Велика заграва» і у відповідальний день сьомого листопада показали військовий святковий парад і демонстрацію на Хрещатику. Тоді вже по Києву було шістсот двадцять два телевізори, і ці перші щасливчики могли спостерігати за цими подіями у себе вдома, скоріше всього, з величезною кількістю сусідів навколо.
Дві камери були виставлені на недобудованому третьому поверсі Хрещатика двадцять шість, не до, без криші, без нічого. Там поставили ці дві камери, передавали цей парад, ну, він йшов десь порядка до години.
Далі ж графік передач вже став трошки більш стабільним, ефір був двічі на тиждень. Почали із чогось відносно простенького, із показів фільмів, якихось хронік, концертів і з невеличким супроводом перших дикторів.
Добрий вечір, товариші радіоглядачі. Починаємо телевізійну передачу Київського телевізійного центру. Передаємо текст таблицю та музику для настройки телевізійних радіоприймачів.
Потроху технічні можливості росли, в п'ятдесят третьому році повністю вже добудували телерадіоцентр, у п'ятдесят третьому році з'явився пересувний телецентр, такий в автобусі обладнаний, і тепер можна вже було вести трансляції прямо з місця подій. Різних передач також ставало більше, які, до речі, йшли лише в прямому ефірі, тому що технологій запису тоді ще не існувало. Те ж саме, до речі, стосується і радіо. Ось так без запису повністю наживо транслювалися театральні вистави від Київської студії телебачення, що виходили щотижня. Студія для них була ну зовсім маленька, а камери тоді були ну величенькі. І уявіть, яку треба було мати майстерність, і скільки треба було провести репетицій, щоб В прямому ефірі ніхто із глядачів не помітив когось із технічного персоналу, наприклад, який там бігав з кабелями або переміщався між планами, коли щось змінювалося, і щоб все пройшло ідеально. До речі, людина, яка в перші роки, людина, яка а, займалася кабелями, тому і вони були досить важкі, їх було дуже багато, і це справді потребувало окремої людини. Ця людина в перші роки телебачення називалася кабельмейстер. <laughs> Таке красиве, урочиста, така красива урочиста назва для такої професії. Ну, а з, з появою вже технології запису і звуку, і е, відео стало вже працювати, звісно, набагато легше, до того ж став доступний монтаж, що дуже-дуже важливо. І глядачів ставало все більше також, хоч і е, перші телевізори були страшно дорогі, більше тисячі карбованців. Е, ти також мав його зареєструвати за місцем прописки, мав платити щомісячну абонплату в десять карбованців, ну що теж е, немало, але це не зупиняло людей. Якщо в п'ятдесят першому році їх було всього по місту десь трошки більше шестисот, як я казала, то вже за три роки в п'ятдесят третьому їх уже більше семи тисяч штук було на Київ. У шістдесятих більшість ефіру все-таки займало центральне телебачення з Москви і пару годин виділялося на республіканський ефір. У шістдесят п'ятому році ось цей місцевий канал отримав назву «Українське телебачення» і з'явилася ця знаменита абревіатурка У Т. А вже у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році українські глядачі побачили першу кольорову передачу. Звісно ж, та невелика когорта щасливчиків, у кого були такі телевізори, які дозв-, підтримували таку технологію. З появою кольору у центрі з'явилося більше роботи, і вони почали більше тривожитися, щоб в кадрі не допустити комбінації, появи комбінацій блакитного і жовтого кольорів. Якось за розповідями працівників нашого телебачення, не дозволили в кадрі показувати гостя в повний ріст, дозволили лише по пояс, тому що він прийшов у синьому піджаку і у моднявих жовтих туфлях. Радіо теж розвивається, для нього навіть зводять дуже гарний з чудовою акустикою будинок звукозапису українського радіо. Завершують його будівництво у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. І це дозволило записувати у кращій якості весь той величезний музичний фонд, яким пишається Національне радіо. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в нашому телебаченні сталася революція. До цього часу існував лише один канал, де чергувалися в різний час ефіри різних студій. Ось цього року, з сімдесят другого, з'явився окремий канал з українським телебаченням, який отримав назву У Т один. У Києві мовлення У Т розпочиналося з одинадцятої ранку, в інших містах України з сімнадцятої нуль нуль. Коли я слухала всякі розповіді, спогади дикторів нашого телебачення і просто дивилася, що там відбувалося на нашому У Т один в цей час, це був досить цікавий канал, як на свій час, мені здається, справді приділяли багато уваги і дитячому контенту.
Особливо по вечорам, типу був Катрусин кінозал, яка, ну, ця передача мала шалений просто успіх і відгук у е, дітей. І так само ж там йшла вечірня знаменита казка з дідусем Панасом, яку ми всі гарно пам'ятаємо, хоча б із записів навіть на Ютубі.
Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Це я, дід Панас.
Я цю передачу от пам'ятаю дійсно вже по записах, я не застала її по телевізору, тому не маю до них, до неї якихось там великих ностальгійних почуттів, хоча мені подобається, типу, як це виглядало, і казочки мені подобає, подобає, ну, подобалося переслухати якось в якийсь момент. Але мій улюбленець, якщо ми вже говоримо за дитячі передачі, це передача по радіо «Вечірня колисанка». Ось там, якщо почую заставку, то все, я засяду і переслухаю точно декілька випусків підряд.
Добрий вечір, мої любі друзі. Ось і настав час вечірньої колисанки.
Часто українські журналісти, телевізійники мали все-таки проблеми з цензором з головліту або із вищим керівництвом, тому в Москві навіть намагалися якось переманювати увагу глядачів.
Наші новини українські виходили о дев'ятнадцятій тридцять. А що тоді робила Москва? Аби глядачі України не дивилися наші новини, вона ставила в свій ефір чудовий якийсь гарний фільм, або документальний, або художній. А потім всі після фільму дивилися вже традиційно програму «Время».
Як я вже казала, у сімдесятих телебачення страшно сильно розвивалося, кількість глядачів неймовірно збільшувалася, кількість годин мовлення збільшувалася, і нові передачі додавалися. Все просто неслося і розвивалося, і, відповідно, з'явилася потреба у новій телевежі, що в кінці шістдесятих її почали планувати і завершили у сімдесят третьому її будівництво на Сирці. Всі ми прекрасно знаємо цю нашу знамениту телевежу. Одночасно з вежею почали планувати також у кінці шістдесятих і новий телецентр. Ці два об'єкти мали увійти в експлуатацію або одночасно, або плюс-мінус один за одним. Спочатку телецентр хотіли звести на території колишнього Печерського іподрому, але передумали, звели там поруч будинки і врешті-решт вирішили будувати телецентр прямо поруч із телевежею на Сирці. Що те, що те місце об'єктивно не дуже вдале, тому що прямо на території єврейського старого кладовища, прямо поруч із Бабиним Яром, буквально на, на, на ньому вважайте, і владу то об'єктивно не цікавило, точніше, ні, не не цікавило, а навпаки. Це була прям їх свідома мета з деякі незручні місця, незручних трагедій, просто спеціально замазати, затерти, щоб люди не пам'ятали, що там такого відбувалося, а знали, що ну, це телецентр, нічого там більше не було, а хто пам'ятає, то особливо про це і не говорив вже.
Про ці та інші деякі місця в Києві, де спеціально так затирали пам'ять, в мене теж є окреме відео. Подивіться обов'язково, відео залишу вам в описі. Проект нового телецентру затягувався, відтягувався, відкладався. По суті, його проектування лише в сімдесятих почали, а будівництво аж у вісімдесят третьому, коли вежа вже давним-давно працювала. А, грошей то не вистачало, то їх перенаправляли, то ще щось. Ну, словом, все ніяк воно не йшло. І весь цей величезний проект утягнули і добудували вже в, прямо перед новорічними святами, відкрили тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Вже Радянського Союзу не було, а телецентр ледь-ледь добудували. І він вийшов справді величезний. Крім апаратно-студійного комплексу, там також і кінозал на чотириста п'ятдесят людей, вісім телевізійних студій, чотирнадцять залів для репетицій і сімнадцять відеоапаратних комплексів. До того ж, під будівлею також величезний бункер, в якому тимчасово можуть працювати телевізійники. Це вже відбиток тих часів, коли він проєктувався, коли в розпалі була холодна війна. Але зараз олівець законсервований, причини дві, вони банальні. По-перше, його рахунки надто великі, е- і зараз під час війни, коли фінансування скоротили, не можуть собі дозволити це все сплачувати. По-друге, безпека. З усіх двадцяти чотирьох поверхів ти не встигнеш е- за умови того, що ліфти вимикаються, добігти до сховища вчасно. А це все-таки стратегічний об'єкт, який і вже один раз постраждав під час е, обстрілу телевежі. Е, до олівця теж долетіло, тому е, телевізійникам безпечніше все-таки в більш е, компактному приміщенні разом із радійниками. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на базі Держтелерадіо У Р С Р було створено Державну телерадіомовну компанію України. А першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на другому каналі у вечірній час запустився У Т два, який поступово почав витісняти з ефіру російський Ер Те Ер. Однією з перших наших незалежних мовних компаній була телекомпанія «Тоніс». Чомусь, якщо чесно, я про них так не думала. А вона з'явилася аж у вісімдесят восьмому році в Миколаєві, а у Київ вона приїхала в дев'яносто першому році, почала вже мовити на всю Україну. А в дев'яносто першому році також одним із перших таких телеканалів комерційних також запустився ICTV. До серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ефір українських телеканалів, по суті, був поділений між українськими і російськими мовниками. І росі-, російські телеканали могли прям напряму транслюватися, або це могло бути, наприклад, що транслювався український телеканал, але на його частотах ретранслювалися російські передачі. Так, наприклад, починав е, Інтер, е, який з дев'яносто шостого року півдня мовив на частотах е, Третього каналу У Т два, і його фішкою якраз була е, ретрансляція програм російського О Р Т. Як ми бачимо, Інтер з самого початку погано починав. Та от нарешті з вересня дев'яносто п'ятого на частотах У Т два нарешті перестав ось ту половинку дня мовити російський Ер Те Ер, а з першого січня дев'яносто сьомого на цих же частотах, по суті, на У Т два в другій половині дня почав мовити один плюс один. Цього ж року дев'яносто сьомого запустився, почав мовлення С Т Б, а наступного дев'яносто восьмого новий канал з'явився. Так зароджувалося нове молоде українське телебачення. Всі експериментували, пробували щось, було багато крутих передач, було багато дивних, було багато дурнуватих, але це нормально, це шлях розвитку, всі експериментували, пробували і таким чином а, йшли вперед. Е, Насправді дуже приємно, що ось це українське телебачення також популяризувало в тому числі українську мову. Прям крутою її зробили, мені здається, прям озвучка е, серіалів і фільмів, той же, наприклад, Альф, який такий один із перших з'явився, і вона там, мова була там справді нормальна, жива, класна, і після цього нею хотілося говорити.
Альф, чого ми тебе терпимо?
Бо я сонце вашого життя.
На цю ж місію, наприклад, працювали е, прекрасні озвучки фільмів від один плюс один. Це був ще той час, коли це був нормальний канал, і вони старалися, і у них гарно виходило.
Том Хенкс у фантастичній комедії «Великий» у четвер о сімнадцятій сорок на один плюс один.
І було ще дуже багато всякого, але, на жаль, у в дві тисячі десятих роках а, з'явився якийсь пік а, насичення нашого телерадіопростору, скажімо так, медійного простору і друкованої преси, але ми зараз говоримо більш про ефір, російськими якимись продуктами, російськими спеціалістами, які до нас приїжджали. На жаль, цей період якось прям сумно згадувати, а це якраз мій підлітковий вік, і мені якось мало є що згадати з нього приємного по телебаченню. Але з дві тисячі чотирнадцятого року, після Революції Гідності, якось, мені здається, трошки краще стало, все-таки очистилося, все більше несприйняття цього з'явилося, але все ж таки не повністю. Зараз десь от в дві тисячі двадцять другому році все одно, все одно не повністю росіяни полишили наш ефір, їх запрошують як експертів, вони там говорять своєю цією мовою, але все одно це набагато краще, ніж було в десь дві тисячі десятих роках. Це все-таки певна еволюція, яка мене радує. Я сподіваюся, що вона не буде відкочуватися назад. Я вже десь от з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року якось перестала дивитися телебачення, більше перейшла вже в інтернет, але все одно іноді там щось дивлюся вже як запис, але, але не багато. Більше я люблю радіо, от радіо, особливо українське радіо, мені дуже подобається. Я люблю там культуру по вечорам вмикнути, в них бувають цікаві передачі, або той же е, радіотеатр.
І відповідь на нашу невеличку загадку про місце знаходження Хрещатика двадцять шість будинку в сучасній забудові міста. Колись він був у першій лінії забудови, і з нього його вільно можна було побачити, проходячи вулицю, але потім забудували перед ним ще одну е, лінію будинків, і, відповідно, він вже трошки схований, і це вже стало неочевидно. Щоб сьогодні знайти знаменитий телерадіобудинок, потрібно пройти в арку будинку номер двадцять чотири. Наче так просто, але багато людей насправді про це не знає, і мені буде приємно, <laughs> якщо я вас цим здивувала. Але й круто, якщо ви це знали і вже написали про це в коментарях. Дякую вам за увагу. Я дуже старалася зробити це відео цікавим і насиченим. Сподіваюся, вам сподобалося, і ви із задоволенням поставите мені лайк, підпишетеся, якщо ще не підписалися, і напишете коментар. Наприклад, дійсно поділитеся своїми смаками серед телеканалів, радіостанцій, якщо ви їх дивитеся або слухаєте, розкажіть про якісь цікаві передачі, які вам подобаються, або і про ті, які вам подобалися, можливо, раніше. Нагадую про важливу потребу регулярно донатити у, наприклад, збори ваших знайомих або у відомі популярні надійні фонди. Дякую вам ще раз дуже за увагу. Щастя, здоров'я, до наступного відео.